R C T Power, Made in Germany. На виставці Intersolar дві тисячі двадцять п'ять в Німеччині, Мюнхен. Такий потужний storage Made in Germany. Якість німецька. Сториджі енергетичні зараз дуже у великому запиті в українському ринку для відновлення нашої енергетики, для збільшення її надійності та витривалості для будь-яких обставин. І це такі рішення дуже зараз цінні, дуже важливі для українського ринку. Давайте подивимось на їхні рішення. Також є рішення компактні для домашніх систем. Power. Компактний storage. Е, Система це на водні, напевно. Система на водні.